Так, хлопці олігархи, всім привіт. Сьогодні така машина у нас три тисячі вісім. Дивіться, що у нас є по цій машині. Дивіться, сідаємо в машину, горить піктограмка у нас авторучник. Помилка по ручнику. Сідаємо, заводимо машину. І в нас куча помилок. Помилка авто off, E S P, A B S. Це все у нас тут. Handbrake faulty. Куча помилок. E S P, A B S і ще б'є помилку по коробці передач. Зараз ми продіагностуємо цю машину за допомогою Lexia. Є такий приборчик. Ось він. Peugeot, D S Spirit, Citroën. Діагностується такими приборами воно. Де у нас Peugeot знаходиться роз'єм О Б Д? Ось тут. Ми його так знімаємо. Викидаємо це все сюди. І ось бачимо, роз'єм тут є. Вставляємо сюди. Отак. Можна закрити дверцятки, щоб нам ніхто не заважав. Запускаємо діагбокс. Так, тут у нас Peugeot. Вибираємо Peugeot. Вибираємо, у нас три тисячі вісім Peugeot. Не гібрид, а звичайна машина. Вибираємо її. Так, воно нам дало VIN-код автомобіля. Все, заходимо, вибираємо діагбокс. Зараз будемо сканувати наші помилки. Нажимаємо поиск неисправностей. І вона починає сканувати наші помилки. Таку саму процедуру можна провести через CarScanner. Там теж таке можемо зробити. Є, так, ми бачимо, що у мене тут помилок тьма тьмуща. Є у нас в авто, от, по коробці передач три помилки. Заходимо, дивимося, що тут таке. Ошибка информации передана компьютером A B S, E S P, стояночный тормоз, электропривод. Передана компьютером A B S. Ошибка положения контроля элемента сцепления. Ошибка с места, непостоянное сцепление заблокировано. Так, тут что у нас? Здесь причина удаленная. Виходимо з цього.
Так, далі. А Б С. Заходимо сюди. Ага, так. Опа. Считывание ошибок. По А Б С. Ошибка сигнала датчика скорости заднего левого колеса. Ошибка соответствия крутящего моменту, ошибка сигнала датчика скорости переднего правого колеса. Тобі ж бачимо, що у нас сигналу з датчика скорости заднього левого колеса немає і ошибка по сигналу датчика скорости переднього колеса. Заходимо сюди, дивимось. Причина местный, постоянная. Состояние постоянный. Значить, що? Характеристика помилки. Да? Е, Коротке замикання на плюс или коротке замикання на масу, или обрив цепи. Тобто, тобі ж у цього датчика, е, датчика скорості заднього лівого колеса, коротке замикання на масу. Ошиб, ошибка місцева, ошибка постоянна, вона не уходить, приходить, там це все інше, вона постійна. Десь у нас написано обрив. Шукаємо, що там да як. Може бути датчик, може бути е, роз'єми, може бути проводка. Цей екран нам дав, де що шукати. Ошибка сигнала датчика скорости переднего правого колеса. Дивимось. Местный, не постоянный. Коротке замикання на плюс, коротке замикання на массу. Скажи, переднє праве колесо теж щось там не так. Так, дивимося помилки в блоці двигуна. Акумулятор енергії помилки у нас є. Помилка состояння акумулятора енергії. У нас вона місцева, приривіста. Вона з'являється або не з'являється. Акумулятор енергії тут приходить ласти йому. Акумулятор енергії у нас використовується для системи старт-стоп. Це у нас ніяк не впливає на А Б С і на все інше. Дивимося, тут також є у нас CAN, міжсервісні ошибки CAN. Що це таке? Заходимо, дивимося, удалений. Тобто причина е, з'явилася не тут, в якомусь другому блоці. Прерывистый, то є, то немає причини, і недействительно один з параметрів в пакетном сообщении, передаваем блоком А Б С. Тобто ми бачимо, що сюди пішла ошибка теж, тому що у нас не працює датчик А Б С задній і щось у нас е, з правим переднім. Також є помилки по блоку комфорту. Чтение ошибок. Дивимося тут, що у нас. Ошибка отсутствия связи с компьютером аудиосистемы. Местные не характеризуются. Хорошо, добре. Це у нас таке. Це ми не звертаємо на це уваги. Це таке. Так. Комп'ютер двигателя. Помилки, окрім акумулятора енергії, всі прийшли з блоку А Б С. Автоматична коробка передач. Помилки прийшли всі з блоку А Б С. Тому у нас на екрані, ось тут, коли ми заводимо машину, куча помилок, А Б С, E S P, все інше. А тепер фішка яка цього от, у цих автомобілів Peugeot.
Діагностуються вони не дуже гарно, як на мене, не так, як Рено. Мені Рено більш, мабуть, подобається. Але ладно. Тобто діагностуємо ми з приборчиком. З приборчиком спеціальним ми можемо побачити, якщо куча помилок. Всі ці помилки йдуть від датчиків А Б С. Датчик А Б С не працює. Одразу йде помилка нам на коробку передач, на блок двигуна йде. Вона автоматично вимикає ручник. Ручник у нас, коли не працює датчик А Б С, не знімається автоматично сам, коли ви їдете вперед там або гальмуєте, зупиняєтесь. Вам треба самому поставити ручника отут. Ця машина у нас робот. Да? Робот мені не подобається, він клює, але машина класна, щеплення на нього коштує копійки. Е, значить, що в нас ще є? Фішка, коли не працює датчик А Б С, машина виходить в ручний режим, тобто перемикаємо передачами тільки вручну, або плюсиком, мінусиком, або переводимо сюди отак, і або догори, або до, донизу. Все. Це зрозуміло. Далі, коли ви їдете, машина перемикає передачі, але перемикає передачі вручну тільки до третьої передачі. Там перша, друга, третя, на четверту, на п'яту, на шосту вона вже не перемикає. Коли ви гальмуєте, то да, вона з третьої на другу, на першу, вона перемикає це все автоматично. Peugeot мудрені машини, французи тут за вас, за всіх потурбувалися. І коли у вас не працює датчик А Б С, значить, щось машина розуміє, що щось не те. Що може там, для вас буде підвищена небезпека. Тому вони це все зробили для того, щоб ви завели машину, доїхали до С Т О, і на, на С Т О вам це все зробили. Тобто вона їде, але ви автоматично знімаєте з ручника самі, контролюєте, щоб ви зняли і поставили самі. Машина за вас вже не думає. Далі перемикаєте передачу самі, і то тільки до третьої передачі, це там скорость десь буде п'ятдесят-шістдесят кілометрів, не, не дуже велика буде скорость, бо машина у нас не працює коректно. Щоб ви не розбилися, не дай Боже, та й все. Приїхали на С Т О, вам це все зробили, все. Все дуже красиво, хорошо. Дуже я щось тут розговорився. Поміняємо задній датчик А Б С і подивимося, що в нас вийшло.
Так, хлопці, купив я датчика. Датчик у нас Wheel Speed Sensor. Так, Facet. Made in Italia написано. Ну, мабуть, біля Італії він лежав. Але поставимо такий, подивимося. Оригінальний датчик коштує тисячу сімсот гривень. Цей тисячу. Поставимо його, подивимося. Тобто бачимо, що він тут у нас кріпиться на якомусь тут болтику. Тут більш нічого у нас немає. Так, це накладна. Ні. Більше немає нічого. Тобто датчик стоїть у нас ззаді. Для того, щоб поставити датчик, треба зняти колесо. Я буду показувати, як зняти колесо, не буду. Це всім і так відомо. Знімаємо колесо, далі продовжимо. Зняв я колесо, хлопці. Ось наш датчик задній А Б С. Ось він стоїть ось тут. Ось він, датчик цей. Ось там. Отак він стоїть. Далі йде ось тут, тут, сюди, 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 повертається тут. І ось тут він закріплений, ось тут в мене він. Ось він. Опа. Так, тут вже хтось лазив. Роз'єм на датчики ось тут. Тут обломано вже. Як зняти цей датчик, тепер треба зрозуміти. Давайте подивимося ще раз на датчик. Де він у нас є? Ось він. Датчик є. Треба зняти датчик. А щоб зняти датчик, треба викрутити болтик, котрим він кріпиться. Значить, дивіться. Ми отак от робимо сюди. Ось так. Крутимо, крутимо. Тобто я беру так от і прокручую. Так, хоп. І дивлюсь. О, бачите? Я попав на це кріплення. Ось. Тобто я так от повертав, повертав, да? І ми всі бачимо ось болтик. Той, котрий там треба відкрутити. Беру я шестигранничок на п'ять, вставляю туди.
Все вставив, нащупав я. І відкручую болтик. Так, відкручуємо болтик. Сюди він не вилазить. Хай тоді буде там. Ось наш датчик. Знімаємо датчик і дивимось. Датчик ось тут. Нажимаємо і витягуємо один. Ось тут, отам от. Так. Так. Знизу. Ось тут воно теж. Так, зняли. І ось тут у нас вверх підіймаємо і знімаємо. Ось датчик наш я зняв. Беремо новий датчик. Вставляємо новий датчик. Ось так сюди. Ось так. Фіксуємо його. Ось все, він поставився. І вставляємо, закручуємо болтик. Ось так. Все, зафіксувався. Тут у нас це теж отак от робимо. До цього отак. Вставляємо ось цією штучкою, вставляємо туди, воно тут є, кріпиться. Тобто перевертаємо отак от. І там в нас є отака штука. Зараз я її зніму, покажу вам. Я зняв оцю кліпсу. Отака вона, от, бачите? І вона оцією штучкою вставляється от самий оцей от датчик, кріпиться. Зараз я вставлю, а потім покажу, тому що не, незручно однією рукою знімати. Ось, дивіться, вона отак вставляється. Ось тут є піптик, котрий має зайти і зафіксуватися ось тут. Тобто отак от я її беру. Отак, хоп. Все, і вона зафіксувалась. Це кріплення, котре потім ставимо ось ось туди. Закласнув коннектор, все воно зафіксувалось. Ставлю ось так на місце його.
І наш датчик тут стоїть. Все, пішов туди, бачите? Ось тут зафіксувався він. Зафіксувався ось тут. Прокинув я його ось тут. Оця даже штучка в цьому є датчику, а в тому не було. І все. Датчик помінян. А Б С. Отак от просто колесо нам поставив, все на місце. Сідаю в машину. Перше, що ми будемо робити, це заводити. Так. Сідаємо. Хоп. Я вже скажу, що, бачите, немає. Помилки, помилка вже пішла. Завожу. Все. Вже тих помилок, що були, А Б С, ручник, все інше, їх вже немає. Чому немає? Тому що ми поміняли цей датчик, а, а помилки з датчика А Б С йшли на інші блоки. Інші блоки теж показували помилки. По правому датчику передньому я розумію, чому була помилка. Я там лазив, міняв моторчик омивайки, дивився точніше. І все. Так що отак от, хлопці, отаке відео. Заміна датчика А Б С на Peugeot три тисячі вісім була. Всі помилки, всі побачили, як що воно дотягнеться. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.